Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо третю частину відео, присвячену проєкту Весняна лялька. Дуже хочеться мені в'язати лялечок, натхнення є, бажання є і настрій причудовий. Дивлюся на ваші фото, дивлюся на ваші відео, ваші а, іграшки, ваші лялечки неймовірні. І вирішила, що треба продовжувати ще створювати ці прекрасні створіння. А ваша підтримка дуже надихає, чому я безмежно радію. Кожного разу, як ви виставляєте якусь фотографію з лялечкою і відмічаєте мене як автора проєкту, мене це дуже-дуже сильно надихає. Велике вам дякую за вашу підтримку. В кадрі ви вже бачите мою лялечку, яка а, переходить з одного відео в інше. Це мавка. У мавки вдівається зараз волосся. В'язала цю лялечку в марафоні, в українському марафоні, і дов'язую її зараз. Вже лишилося трішечки дов'язати сукню. В проєкті вона була із плюша, я вирішила її створити з напівбавовняної ниточки. Приготувала собі ось такі ось моточки ниточок зелененьких, різні відтінки, і вдіваю потроху у її голівоньку. А також вишила їй оченята, трішечки засвічує, не дуже видно зелененькі, вставила їй, щоб було помітно, яка вона файна зеленоока дівчина. Сукню буду в'язати з білого Alize Cotton Gold. Я взяла його з собою, щоб вам показати. І ще по плану мрію сьогодні закінчити ось цю красунечку. А для цієї лялечки я приготувала різні відтінки Alize Softy. Не вирішила ще, яким буду створювати їй волосся. Ось такі ось відтіночки я приготувала, ще й молочний взяла на всяк випадок, з якого буду робити, не знаю. Точно в неї буде волосся з софті, але який колір ще не вирішила. А, до речі, цій мавки я також е, мріяла зробити знаком. У мене ось така ось ще є зелененька ниточка. І доволі вона така непогано виглядала на волосечко, але зрозуміла, що лялечка дуже худенька, маленька, тому відклала цю ідею і вділа звичайний напівбавовняних ниточок. Ось такі мої процеси. Ось такі мої перші невеличкі шажочки у створенні лялечок. Вже будуть якісь просування, вже будуть якісь роботи, під'єднаюсь, вам покажу. Ну що, дівчинка-пасочка вже готова. Вирішила її не декорувати у вигляді пасочки, щоб вона в мене була якомога швидше, швидше продана, тому лишаю її такою. Не буду її оформлювати як пасочку, буде така дівчинка у суконьки. Ось так вона виглядає ззаду. Зв'язала їй коричневі черевички, вділа їй волосечко і оформила їй личко. Ось така ось красунечка, знімаються черевички. Ще думаю, стосовно сумочки, можливо, ще їй зв'яжу сумочку, щоб була зовсім ігрова лялечка. Ось така вона у мене гарнюсінька. І до цієї лялечки у компанію ще дов'язала і оформила а, мавпочку. Мавпа готова. Мавка, мавпка, не мавпа, а мавка. А, ось така ось гарненька, ось така ось з довгим волоссям. Сукня в неї знімається. Чому знімається? Тому що була неуважна і не до кінця прочитала майстер-клас, коли вив'язувала їй верхній топчик. В неї на трусиках вив'язала за задню стіночку, а на топі не вив'язала їй, за які ниточки хвататися, оці за задні петлі. Тому в мене вийшла сукня зйомна. Ось так вона виглядає з середини. Фокус не хоче ловитися, ось так. Два в неї рюшика. Дитина уговарює мене зробити їй ще, ем, як її зовуть, якусь вишивку на обличчі. Уговарює мене, що треба їй зробити мавки і на сукні якесь оздоблення, не знаю. Я думаю, ще про віночок його обов'язково треба зробити. А ось стосовно всього іншого не знаю. Так, гудзик не застібнула, тому вона така вийшла не дуже обтянута. А так, я взагалі дуже задоволена результатом. Ще дві іграшки з марафонів мені вдалося таки дов'язати. Ця іграшка самостійно не стоїть, тому що в неї гнуться колінка і гнуться е, самі ніжки, тому вона так з опорою буде стояти. І а, пішла я закінчувати свою Wednesday. Я вже на неї нарешті націлилася, вже нарешті готова. Буду потроху її просувати, вив'язувати. Очі бояться, а руки роблять. Тому приступаю за Wednesday. Коротке включення. Сховалась у дитини в кімнаті і вив'язую паричок Wednesday. Зв'язала їй локони, а вони, дивіться, які задовгі. Сидю все в'яжу, записую, щоб, можливо, повторити ще одну. Ось таке буде волосечко на Wednesday. Вирішила робити шапочкою, вив'язувати довгі косички і вив'язувати їй довгу, довгий чубчик їй робити. А для сукні приготувала Alize Cotton Gold Tweed. Буду в'язати з неї сукню в крапушку. Не знаю, буду перев'язувати, хотіла вже лишити таку довгу косичку, але ні. Вона навіть якщо скрутиться, буде дуже, дуже сильно довгою. Це я набирала повітряних петель дев'яносто, це, мабуть, зроблю десь сімдесят. Так вона трішечки підскочить, як заплететься, мабуть, треба на двадцять петельок зробити менше. Добре, я пішла далі пробувати, закінчувати вже волосечко та оформлювати їй личко. Дуже вже самі хочеться подивитися, яка вона вийде гарненька. Вже тоді підключусь, як буде щось готове. Коротке включення. Моя лялечка а, знайшла собі зачіску і а, оформлення личка. Дуже файна вийшла дівчинка. А зріст в неї, нагадаю, тридцять сантиметрів, і я вже від неї у неймовірному захваті. Мені так вона подобається, що я вам не можу передати словами. Знімаю знову з рук, нема часу під'єднуватися. Скоренько, швиденько, щоб вам показати свою красу. Я готую їй сукню, приготувала їй Alize Cotton Gold Tweed. Це в мене шістдесятий номер. Дуже люблю цю ниточку, але, на жаль, не знаю, де знайти чорного кольору. Можливо, хтось знає, хтось зустрічав на якихось сайтах. Порадьте, будь ласка, чорний колір, чорний, білий, п'ятдесят п'ятий і шістдесятий дуже-дуже мені потрібні. Тому чекаю від вас у коментарях магазинчики чи, можливо, в особисті хто напише. Буду дуже-дуже вам вдячна. Я пішла її в'язати, вив'язувати сукню, і вже будуть якісь просування, тоді під'єднаюсь, покажу. А так вона, дивіться, яка файна.
Дуже-дуже я задоволена. Тепер ще мрію нав'язати маленьких лялечок Венздей. А ще в мене готовий ось такий ось окрасень. Це, нагадаю, я тестувала іграшку по ем ка від Даринки. Даринка, тобі ще раз велика подяка за такого чудового красення. В нього є а, рюкзачок. В рюкзачок я вже поклала а, патріотичне сердечко. Це буде обов'язковий подарунок при покупці цього рюкзачка і цього красення. Патріотичне сердечко вже чекає, коли його придбають разом з цим красенням. Він вийшов у мене тридцять сантиметрів, чубчика так і торчить, він не вкладається у зачіску. Наступного разу я, як буду його в'язати, я його спробую зв'язати з цього боку до цього, і він тоді буде лягати прямо на голівоньку. Оформила його, він мені нагадує якогось молоденького юнака, такого зелененького-зелененького хлопчина зовсім, але накачаний, з гарними такими накачаними ручками, ніжками, він дуже-дуже файний. А бронежилет я йому зробила зйомний, він знімається, він такий широкуватий у бочках вийшов в мене, тому він може самостійно ще зніматися. Ось такий ось красунчик. Я результатом задоволена. Даринка, тобі ще раз велика-велика подяка за такого красення. Я у захваті. А я буду його обов'язково брати з собою на ярмарок і а, впевнена на сто відсотків, що він стане одним із а, більш швидшим продаваємим, продаваємою іграшкою. Мені дуже подобається він. Домашні мої всі у захваті, всім подобається. Навіть малий каже, треба ним гратися. Зазвичай він подивиться на іграшку і лишає. Є ще в нього букетик. Букетик я пофоткала, поклала, збиралася на ярмарок і де поклала, не зна-, не знайду. Ну, обов'язково вам покажу його у повний зріз з ромашками у відео. У відео з готовими роботами вже він обов'язково буде у комплектику. А зараз це все, коротке включення, побігла далі створювати красу. Повільно, але з дуже гарними результатами. Ви подивіться, яка в нас вже виросла сукня. Сукня у крапушку, дивіться, трішечки наблизимо, косички приберемо. Я підняла їй ручку, даби вам нагадати, що у цієї лялечки у мене у ручках є трішечки каркасу. Я вставила їй туди дріт, щоб вона могла танцювати свій відомий танок. Ось така ось красунечка. Ще сукню дов'язую. У мене лише два вив'язаних рюшики знизу, і ще ж один буде зверху. І позаду треба їй зробити гудзички. В неї ще не оформлена задня частина цієї сукні. Я задоволена, настрій прям, мені здається, крила виростають поза спиною. Ходила я з цією лялечкою на ярмарок, дивилася на неї і хотіла вже її купити, а хоча вона була в мене ще без одягу. Тому, хто ще думає, гадає, чи в'язати, чи не в'язати Венздей, мені здається, вже час її в'язати. Сьогодні я її закінчую, вже у нас ранок, трішечки лишилося приділити їй часу, і вона вже буде готова. І буду закінчувати вже це відео. Сподіваюся, вам буде цікаво дивитися на такі короткі включення і на процесики, і будете підписуватися і далі на мій канал. Ваша підтримка надихає, мотивує, коли ви пишете багато коментарів, взагалі настрій бомбезний. Збираю замовлення, собаки ще досі в мене. Сьогодні їх везу солдату. Нарешті вже зустрінемося і віддам його замовлення. І в мене з наявності забирають мого солдатика, який вже очікує з ромашечками на зустріч зі своїм воїном. А в подаруночок в кожне замовлення кладу по патріотичному сердечку. Два патрончика в одні руки їдуть і солдат в інші руки їде. Я дуже задоволена, що мої іграшки з гачка навіть не потрапляють на ярмарочний стіл, а відразу їх у мене забирають. Ромашечки вийшли чудові. Дашуля, тобі ще раз велике дякую за такий гарний майстер-клас. Дуже цікаві іграшки. Вчора навіть вже реакції від сторонніх людей отримувала вже у соцмережі, на них реагували на фотографії і відео цього воїна. Тому буду обов'язково в'язати ще і після того, як продам цього. Ось таке коротеньке включення, пішла їх пакувати і на зустріч з своїми замовниками. Ну що, замовлення повіддавала, і солдат знайшов свою домівку, і два патрончика. Поїхали надихати воїна. А ми сьогодні зустрілися з Олею, знову у нас сьогодні прогулянка, і знайшли ось таку гарну, дуже-дуже весняну композицію з двох дерев, одне рожеве, а друге біленьке. І подивіться, яка краса. Небо захмарюється, мабуть, буде сьогодні дощ. Хоча передавали, що буде сьогодні до тридцяти градусів. Ну, нічого, будемо дивитися, будемо трішечки гуляти, десь, може, сховаємося. Вийшли на нашу чудову набережну і прогулюємося.
Ну що, запаслася я пряжею, є в мене тепер на солдатів, і буду розпочинати, скоріш за все, відразу три солдата. Сьогодні день був насичений, але вже розпочинаю процеси. Продала патрончиків, продала солдатів і хочеться мені пов'язати для наявності. Для патрончиків основні кольори. І вже вив'язала ось таку ось запчастинку. Є в мене просування, ось такий в мене вже готовий один каркасик тіла. І зв'язала вушка і п'ятнишки. Це і все, на що мене вистачило пов'язати сьогодні після гульки. День був насичений, а також мене сьогодні ще питали про солдата, якого я сьогодні продала. І я сказала, що ціну, про термін розказала, і мені сказали, що добре, вони подумають. Так що, можливо, в мене замовлять солдата, тому я приготувала ще собі вісімдесят другого кольору, трішечки вже розпочала рюкзачок вив'язувати. І в мене є два варіанти. Можливо, зв'яжу з Alize Cotton Gold, це чотириста п'ятдесят восьмий, або візьму сьомий Ярнар Джинс. Дуже я люблю ці тілесні кольори використовувати, тому, скоріш за все, в мене будуть ось такі ось процеси найближчим часом. Буду в'язати для наявності, не замовлять, так будуть і для ярмарок солдати і патрончики, тому потроху буду просувати. Чому б ні, патрони, мені здається, ще актуальні, ще популярні, тому треба трішечки попрацювати ще в цьому напрямку. А, пішла в'язати далі, і вже як будуть якісь просування, тоді вам покажу. Нарешті руки доходять і до недов'язиків із плюша. Нав'язалася я вже з напівбавовни, тепер хочеться пов'язати трішечки плюшем. У мене є ось такі недов'язики, це вушка на патріотичних зайчиків із плюша, жовто-блакитні вушка і в суконьках. Приготувала сімсот сімдесят шостий два моточка і приготувала сімсот сімдесят перший один моточок. Сподіваюся, буде в мене ще п'ять зайчиків. Зараз збираємося з малишом на вулицю, будемо гуляти, він поки буде гуляти, а я пов'яжу трішечки своїх патріотичних зайчиків. І буде в мене мінус недов'язики і плюс готові іграшки. А то цей місяць щось в мене взагалі маленькі просування, мало іграшок, але дуже круті, дуже гарні і дуже цікаві іграшки. Ну все, будуть якісь просування, вже щось підв'яжу, тоді під'єднаюсь, вам покажу.
Мої результати за вчорашній день. Вив'язала на вулиці за цілий день а, цілих п'ять запчастинок для вив'язування зайчиків. Є в мене тепер тіла, вуха, руки, ноги. Зараз буду вив'язувати їм спідниці і вив'язувати голови і оформлювати. Планувала більше пов'язати, але щось вчора здоров'я трішечки підвело. Не до в'язання. Сидячи незручно в'язати, важко здоров'ю, а лежачи я не вмію. Напишіть ви, до речі, як ви вмієте лежачи в'язати. У мене лежачи не виходить. Я як лягаю в ліжко, все, в мене тоді працездатність моя знижується до нуля. Не хочеться тоді нічого робити. Я знаю, що є дівчата, які вміють лежачи в'язати, але це не про мене. А сидя вчора трішечки було некомфортно це робити. Тому на сьогодні в мене лишилися голови, хоча я планувала всіх вчора і закінчити. Буду закінчувати зайців і тоді під'єднаюсь, вам покажу результати. Ну що, є в мене вже ручки. Зв'язала дві ручки для новенького солдата. Вирішила, поки буду таки в'язати одного. Не наважилася відразу декілька в'язати, бо боюся, що не встигну. І я вже зв'язала ось таке ось тіло. Майже готове тіло, зараз буду в'язувати ручки і під'єдналася вам показати процесик і розказати, що з одного моточка сорок восьмого ярнар джинсу в мене виходить майже два солдатика. А вже ось такий шматочок невеличкий залишився. Один моточок, один хакі, це вісімдесят другий уходить, і половинка моточка сорок восьмого на одного солдата в моєму випадку. Я знаю, що у дівчат другі, другі виходять розміри. І що мені вдалося ще просунути по моїм собачкам. Я зв'язала ще одну запчастинку, ось так поєднала ножки. А ще в мене тіло не повністю вив'язане. Дов'язую зараз тіло і вже переходжу на голову. І одна ось така у мене вже собачка, повністю тіло готове, і вив'язала усі запчастинки, крім одного жилетика. У мене є дві мордочки, є вушка, є п'ятнишка, є хвостики і один жилет. А залишився один жилет і дов'язати оцю запчастинку. І в мене буде ще два патрончика для наявності. А, дуже сподіваюся, ще встигну одного хоча б солдата зв'язати до кінця цього тижня, але сумніваюсь, вихідні знову з дощами, знову Передають, що буде непогода, буду сидіти вдома, тоді буду вив'язувати. І сподіваюся на гарний результат. Сьогодні знов коротеньке включення. Про все показала, розказала і пішла далі створювати дуже гарні, дуже популярні іграшки. Ніч була сьогодні жахлива, були знову атаки, не виспалася. За вікном іде дощ і показує, що на найближчі три дні буде дощ. Я вирішила себе відволікти, відволіктися, і час швидше буде йти, і новини менше буду читати, божеволіти від того, що відбувається, і перебираю свої запаси. Розкладаю свої новенькі закупочки і прибираю у себе на своїй поличці. Буде в мене тут порядочок і буде в мене більш-менш спокійне самопочуття. Коротеньке включення. Показую, що не сидю без діла, а працюю, але не в вив'язуванні іграшок, а в ліквідації своїх ниточок. Розберу їх зараз, порозкладаю гарненько, та й, можливо, і натхнення прийде на свої роботи. Ну що, останнє включення, та будемо збиратися, збиратися з чоловіком на закупку. А, вийшов насичений влог, вийшов цікавий влог і а, час підводити підсумки. Багато чого встигла, багато чого зробила. Планувала зробити весняну ляльку окремо, а процеси окремо, але ні. Відео і так часто виходять на канал, тому вирішила все об'єднати. А в мене в кадрі ви вже бачите незакінчену іграшку, це незакінчені іграшки, це мої патрончики. У патрончиків як було, все так і залишилося. Вони в мене не закінчені, лишилося голову і один жилет, і це все пришити. Тому це лишається вже на вечір, вже буде поза кадром. Сьогодні останній день цього місяця, тому обов'язково сьогодні їх потрібно закінчити, і буде в мене ще два патрончика. Так як ввечері вже буду пізно це все закінчувати, поки показую вам процеси. Іграшки підуть у квітень місяць, у цей місяць, тому вам лише показую зараз тільки процеси. Що встигла я таки закінчити? Порозводила я таки багато процесів, але не все закінчила. В'язала я солдатів, в'язала їх декілька штук, але покажу вам зараз одного, тому що він в мене майже готовий. Не майже готовий, а готовий сам солдат, нема в нього лише рюкзака. Дов'язується рюкзак. Ось такий ось окрасень, його таки в мене замовили, його таки в мене забирають. Жилет знову я зробила зйомний, він знімається, вишила йому прапор на жилеті і зробила по-іншому трішечки оформлення зачіски. Як радить Даша, це з цього боку починати, до цього боку, і волосся торчить дибки. Я вам зараз ось так зроблю свого солдата, зафіксую, залишу і поруч прикріплю вам фото, як у одного солдата волосся стирчало і як у іншого. У цього мені більше варіант подобається, він стирчить, наче як на, на саму голову, на саме волосся він спадає, цей чубчик, і він такий більш охайніший, мені подобається більше. Тому, можливо, хто буде ще в'язати, подивіться, придивіться до самого оформлення чубчика. А так, майстер-клас дуже шикарний. Дашуля, тобі ще раз велике дякую. Я задоволена, що попала, потрапила у твою компанію тестувальників. Це велика честь для мене була тестувати твою іграшку. Мені дуже-дуже він подобається, і я тобі обіцяю ще не одного солдата ви побачите у моєму виконанні. Посилання на Дашин інстаграм буде внизу під відео. Обов'язково проходьте, замовляйте і в'яжіть разом з Дашею. Він дуже-дуже крутий. Мені він дуже подобається. А також я ще встигла закінчити ось таких ось цікавеньких, гарненьких зайчиків. Посилання також внизу під відео лишу на автора. Вони в'яжуться швидко, вони в'яжуться легко, просто. І я рекомендую. Вони також іще і продаються швидко. Ось така ось весела компанія із п'яти зайчиків в мене вийшло зв'язати за цей період, поки триває цей влог. Вони дуже круті, вони дуже цікаві, вони по розходу не дуже і великі. Основного кольору пішло сірого. Я сподівалася на двох зайчиків. У мене одного моточка вистачило, хоча ні, аж на цілих три зайчика вистачило основного кольору. А ем, тілесний цей колір ще трішечки моточок залишився ще на одного зайчика. Тому я рекомендую, дуже він гарний, цей мастер-клас. А що ще? Лялечок ви моїх бачили, Венздей мою бачили. Здається, все. На цьому, мабуть, і будемо з вами прощатися. Тиждень був важкий, тиждень був емоційно І фізично важкий, і емоційно важкий. Прибирала, трішечки відволікалася, пару днів взагалі не під'єднувалася, вам нічого не показувала. Але вже, думаю, час закінчувати цей влог. Моя уборка закінчилася гарним робочим куточком, мені це сподобалося. Результати загалом так непогані. Ще пару солдатів в мене на гачочку, вони будуть переходити у наступний вже місяць. Буду там їх закінчувати, там невеличкі просування, ручки пов'язала. І на одного солдата, на цього ще в мене вив'язується, ще в мене вив'язується для нього рюкзачок. Буду зараз після закупів, після сімейних справ буду закінчувати цей рюкзачок, і цього солдатика в мене знов забирають з наявності. Що ще? Більше, мені здається, вам вже розказати нема чого. Тому я з вами буду прощатися. Всім кажу велике дякую за підтримку, дякую вам за те, що ви і сьогодні переглянули це відео. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, не забувайте, будь ласка, про ваші коментарі. Це надихає, це окриляє і мотивує на нові відео. А на сьогодні це все. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я. З вами прощаюсь до дуже скорої зустрічі. Бувайте!